Увага! Новий проект Кабміну. Призовники, яким виповнилося 17 років, мають стати на облік через Резерв Плюс або ТЦК, бо доведеться платити штраф від 17 до 25,5 тисяч гривень. До 2051 року населення України скоротиться до 25 мільйонів осіб. Такий прогноз демографії в Україні. Причинами цього називають війну, низьку народжуваність, міграцію, зокрема і через збройну агресію Росії, високий рівень передчасної смертності, розбалансування ринку праці та інші. На липень 2024 року населення України оцінювалося у 35 мільйонів осіб, з яких 31 мільйон осіб жили на території, яка під контролем України. Хто там скаржився, що електроенергія подорожчала? Готуйтесь, на наступний рік вартість електроенергії для населення буде 6,5-7 гривень за 1 кВт. Про це заявив голова спілки споживачів комунальних послуг. Тільки що подивився відео, співробітники поліції повалили на землю чоловіка, почали заламувати йому руки, ноги, робити йому боляче. Він жорстко там кричав, лоба йому розбили об землю, вдягли на нього кайданки. І за що? Його зупинили на автомобілі. Причина зупинки, там щось у нього з фарами було не так. І заодно перевірили, чи він не в розшуку в ТЦК. Ну, виявився в розшуку, там дані не оновив, чи щось таке. І просто почався, ну, жорсткий безпреділ, знаєте, як кажуть, тупо скотське ставлення до людей. Він звичайний громадянин країни, не якийсь там злочинець. Звідки таке звірство? Ну хіба так можна? Ну я просто не розумію. Ми ж всі українці. Видання The Economist пише, що Зеленський серйозно розглядає можливість проведення президентських виборів у 2025 році з метою зміцнення влади та задоволення прохання партнерів. В Одесі школярі намагалися підпалити квартиру співробітника ТЦК. Один із школярів ледь не згорів на місці разом із дверима. Їх обох затримала поліція. Перемогти Росію ціною знищення половини населення України – це не перемога, про це заявив президент Чехії. Підтримка Києва – наша кінцева мета, та маємо бути реалістами щодо часових рамок і ціни. Повістки поштою отримають тільки ті, хто оновив дані в ТЦК. Так званим ухилянтам такі листи не загрожують. І в таких повістках через Укрпошту можна очікувати запрошення на проходження військово-лікарської комісії. З 1 жовтня ціни на інтернет зростуть на 10-15%. В селах, можливо, вони піднімуться вдвічі. 900 тисяч повісток відправлять поштою до кінця цього року. Кабмін виділив на це майже 72 мільйона гривень. Планується друкувати 300 тисяч повісток на місяць.
Росія планує збільшити військові витрати у 2025 році на мільярди доларів. Про це пише Bloomberg. За даними видання, Кремль планує збільшити свої військові витрати до 142 мільярдів доларів, що становитиме 6,2% від ВВП країни. Це перевищує витрати Росії на освіту, охорону здоров'я, соціальну політику та національну економіку разом. Тобто це вказує на те, що РФ не збирається припиняти агресію в Україні, а навпаки хоче воювати далі. Тепер бусифікація чоловіків віком від 50 до 60 років забороняється, про це повідомив нардеп Гончаренко. Таким громадянам мають пред'явити розпорядження Генерального штабу щодо конкретного чоловіка із вказуванням усіх даних. Українські території залишаться під російською окупацією. Це найбільш вірогідний результат війни. Про це заявив президент Чехії. За його словами, Україна має реалістично відноситися до своїх цілей і змиритися з окупацією, принаймні тимчасово. Сьогодні о 15:43 настане осіннє рівнодення. Тривалість дня і ночі буде майже одинаковою. А вже від завтра дні ставатимуть коротшими за ніч. Сьогодні прийнято позбуватися всього зіпсованого та старого, щоб звільнити місце для нового. Також сьогодні не можна давати гроші в борг і починати будь-які нові справи. Народна депутатка Южаніна заявила, що будуть проблеми з пальним. В Україні можуть закритися багато малих мереж АЗС, особливо в невеликих містах і селах. До цього може призвести законопроект про підвищення податків в Україні. У прифронтовому Мирнограді на Донеччині виявили звалище бетонних зубів дракона, призначених для фортифікацій. Місто розташоване на Покровському напрямку, де російські війська активно просуваються. Їх просто викинули. Зеленський назвав брехнею інформацію західних ЗМІ щодо 80 тисяч загиблих українських військових. 80 тисяч – це брехня. Реальна цифра набагато менша, ніж та, що була опублікована. Суттєво, заявив Зеленський. Згідно опитування, 79% українців не переїхали б жити в США або Європу, навіть якщо б отримали громадянство. А ви б переїхали б? Київ посів третє місце у світі за забрудненням повітря, поступаючись лише Багдаду та Каїру. Рівень забруднення в Києві перевищує норму у 12,5 разів. Збройні сили України втратили 80 тисяч солдатів загиблими і ще 400 тисяч пораненими. Російські окупанти втратили 200 тисяч загиблих, ще 500 тисяч поранено. Про це пише газета The Wall Street Journal з посиланням на джерела в американському уряді. Автогаз в Україні коштуватиме понад 40 гривень за 1 літр до кінця цього року. Через підвищення акцизів ціна автогазу на АЗС вже у вересні цього року буде 33-35 гривень за 1 літр. Долар по 45 закладено в бюджеті України на 2025 рік. Пам'ятаєте, як Володимир Олександрович казав, казали при Зеленському, буде війна, буде хаос, буде долар по 45. Виходить так, що це вже реальність, і долар по 45 – це квіточки. Він буде і 50, і 60, і вище.
Ось такі справи, шановні українці. Доброго дня, хотів би сказати пару слів про сайт Авторія. Виставив я свій автомобіль на продаж, заплатив кошти. За місяць ні одного телефонного дзвінка взагалі. Так, є якісь перегляди, але небагато. Є перегляди номеру телефону, але ні разу ніхто не подзвонив. По завершенню місяця до мене перезвонив менеджер і запитав, чому не продовжили своє оголошення. Я кажу, тому що автомобіль не продається, ніхто не дзвонить, ну толку нема ніякого. Мені запропонував менеджер 50% знижки. Я кажу, ні, дякую, не потрібно. Перші офіційні кадри iPhone 16. Як вам? Настав час для дискусій, як завершити війну в Україні, причому якнайшвидше. Про це заявив канцлер Німеччини Шольц. Окрім того, він виступив за участь Росії у другому саміті миру. Військовозобов'язані, які мають право на відстрочку, проте її належно не оформили, підлягають мобілізації на загальних підставах. Про це заявили у Тернопільському ТЦК. Наявність права та документів, що підтверджують право на відстрочку, ще не підтверджує, що особі вона надана. Уламки збитого шахеда виявили коло Верховної Ради України. Сама будівля не постраждала. Дональд Трамп заявив, що у разі перемоги на президентських виборах він зніме санкції із Росії і з Ірану. Ну це пиздець, це якесь знущання. Колишній голова Броварської районної адміністрації Майбоженко, який задавив чотирьох людей, вийшов на волю. Суд відпустив його під особисте зобов'язання. У квітні Майбоженко збив чотирьох людей на пішохідному переході у стані алкогольного сп'яніння. Міжнародний валютний фонд вимагає від України підняти податки для населення, а також знецінити гривню. Такі вимоги для надання майбутніх кредитів для України. Тож долар поповзе вгору, а за ним і ціни на все.